Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу замовлення клієнта, капремонт коробки, проміжутки. До чого це замовлення? Замовлення їде, ну зараз розповім, які нюанси. Їде у нас на Барвінкове, на, на Харківську область. Так, замовник у нас Григоренко Олександр Владиславович. Я йому говорила, що я, ну, почекайте замовлення, там день зніму відео. У нього ес ем де мотор. А, і одразу, ну, коли у людини ес ем де мотор, він замовляє шестерні, у мене одразу питання. Кажу, ви теж вважаєте, що ес ем де мотор рве коробку? Каже, ні, просто прийшов час, ну, роблю капіталку, ну, міняю шестерні, де зуб сколовся, де стерлося, де люфт там по підшипникам і так далі. Плюс тут не всі шестерні, якісь у нього парочку були, але максимально він замовив, по-моєму, вісім шестерен, частково підшипники і на, это, на муфту щеплення прямий вал модифікований, болти до корзини з этими, з гайками. Ну, і, і я ж кажу, до, до чого я це все? Я трошки не розумію експертів, ну, цих, я не знаю, диванних чи яких, з чого досвід, що ес ем де мотор рве коробку. Тоді поясніть мені, коли ес ем де мотор ставлять, ну, іменно самі, там, від чотирнадцятого до двадцять другого на трактор ю ем зет шість, це одне, ну, типу модернізація, але якби не було такого трактора, як ю ем зет шість ді ем, це по заводу трактор ю ем зет шість з такою ж самою коробкою, як на ю ем зет шість ка ел, а ка ел, тобто не синхронною, не швидкісною, зі звичайною коробкою, а йшов з ес ем де мотором. Чи то конструктора дурні, чи, чи як? От, будь ласка, ваші відгуки, діалоги, вони важливі не тільки для мене, а для тих клієнтів, хто тільки планує поставити або ще що, тому що народ телефонує, наприклад, відео було там давності півроку, рік по тому, і говорять, там, я для себе почерпнув цікаву інформацію, я там почитав коментарі, я, а я ось зробив так, там, завдяки цьому. Тобто по відгукам клієнтів безпосередньо, які до нас приїжджають, які телефонують, ну, безпосередньо мені, е, я вважаю, що ці відео корисні. Ось для чого я прошу вас лишати ваші коментарі. Тільки, знову ж таки, не такі, типу там, та, рве коробку, або там этот, шестерні гівно, або ще щось. Будь ласка, от, от тільки по суті, тим, кому це дійсно цікаво, а не тих, хто ображений на життя, то йому все, все не таке та всі не такі. Що ми ще окремо підібрали? Прокладки здорові на ка пе пе, Кришка ка пе пе, задній міст, проміжутка, під кронштейн отводки, дві манжетки, синя райдер силіконова і тридцять вісім на п'ятдесят два, це фокус не дає, це Дічтоматік, німецькі, тобто вони теж гумові, але, ну, повірте, армована манжетка, але якість резини, ну, класна, от просто класна, тому що жалілися багато клієнтів, що там підтікає нігрол. Ось саме сюди я раджу, вони, ну, скажімо так, дорожче там гривень на тридцять від звичайної української чорної гумової манжетки, але, ну, давайте спробуємо. Хто кого вже хто поставив, напишіть, будь ласка, відгуки. Я всім дякую за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення і гарного дня!